Я поснідала, тепер хочу сказати вам про головне своє правило. Якщо в мені виникла якась ідея дуже цікава для відео, ну, як ви знаєте, я вже блогер, тому я зразу записую в свій щоденник. Даже бувало, що вночі мені прийшла якась ідея, і я її зразу записала. Точніше, у мене сьогодні буде на моєму інстаграм-каналі про те, що я записую в свій щоденник. Не пропустіть. Всім привіт! Це новий влог "Один день зі мною". Сьогодні в мене є робота. Мені потрібно йти в супермаркет, потрібно йти в Аврору, тому що я хочу там дещо купити. І також по справам. Познімати відео. Я хочу вас повідомити перед, що може ми будемо їхати за кордон, тому десь може влітку я буду знімати про подорож. Ми зараз знаходимося у Тернополі. У подорож сильно багато речей брати я не буду. Ну, це якщо я поїду в подорож. У мене є різні сумки для цього, і все це є. У мене є для цього два чемодани. Коли ми переїжджали сюди, то в нас було достатньо багато речей. Ну, я не знаю, що поміститься, то і візьмемо в подорож. Я прокинулася о 9 ранку і зразу пішла на вулицю. Плюс я додам тему. Тема моя: як я харчуюся. Я харчуюсь правильно. Я дуже люблю фастфуд, я його собі дозволяю десь раз в місяць. Тому я можу їздити в Макдональдс і їсти. Солодке я зовсім не їм і його не люблю. Я така одна людина, яка не любить солодке. Іноді десь теж дозволяю якісь собі напої. Наприклад, як Кока-Коли. І ще також я полюбляю тархун. Я у магазині. Далі піду в Аврору. Я вже прийшла з вулиці. І ще коли я була на вулиці, я сходила в магазин. Зараз покажу вам мої чотири покупки. Перше, це ось такі булочки для бургерів.
Буду робити собі бургер сама. У мене є всі складові для бургера в мене є. Далі це ось такі дві вафлі. Спробую я їх. Також взяла сосиски. Та ще я була на вулиці, я сходила в Аврору і купила. Давайте розпакуємо, що я купила. Я купила ось таку щітку. Я хотіла собі замовити електричну щітку, мені вона дуже подобається. Але її замовлю я пізніше, поки такої. Далі це гельовий дезодорант. У мене вже закінчився цей дезодорант, тому я собі купила. Це ось такий маленький крем для обличчя. І остання моя покупка — це крем для ніг. Та ще дивіться, яку цікавинку я придбала. Це щоб чистити одяг. У мене є ось такий костюм, що я хочу зараз його одягнути. І очистити його. А це, що в коробочки забруднене, ми викидаємо. Ось так цей костюм на мені виглядає. Мені дуже подобається. Уже вечір, тому я почитаю ось таку книжку про історію реальну. Якщо вечір, десь у 5 годині вечора я завжди читаю цю книжку. Мені вона дуже подобається. Будемо вже збиратись лягати спати. Я наношу ось такий крем для тіла. Сьогодні я дуже класно провела свій день. Я ще ходила сьогодні до парку. Я помилася і далі одягаємо мою найулюбленішу шапочку. Ось така вона. Ну, вже мені потрібно лягати спати, мій влог закінчився. Всім доброї ночі. Bye-bye!